Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми подивимось, ви та він. Чи буде перемир'я, чи думає про вас, чи прийде на поріг, чи хоче вас бачити, якщо давно не спілкуєтеся, або якщо посварилися. Нема спілкування. Давайте подивимось, чи буде ваша людина діяти. Дівчатка, я вам нагадую, що це загальний розклад, але ми подивимось, що ж вас чекає з ним. Не забувайте підписуватись на канал. Давайте дивитися. Думайте про себе. Просто от послухайте серцем і ви, вам зрезонує. Ви відчуєте, чи ваша це людина, чи про вашу людину, чи про вашу ситуацію йде мова. Інформація з потоку від вищих сил. Він. Ви. Дивіться, мої хороші, він на виборі шляху. Тут людина постійно на виборі, чим займатися, з ким спілкуватись, як краще для нього самого. Для себе хоче відкрити весь світ, для себе хоче щастя. Може ділитися щастям, може ділитися почуттями, емоціями, але незрозуміла система, коли і як він це робить і чому. А ви, у вас смута, енергія, відток іде енергії у вас. А ви заплутались, ви заплутались. Вам хочеться ділитися любов'ю, і, але не навчилися ви до кінця її отримувати. Розумієте? Взаємообмін. Ні, кажете, я хочу любові, але хочу, щоб людина за, за те, що образила мене, понесла відповідальність. Або за те, що не цінувала мене, понесла відповідальність. Чи думає він зараз про вас взагалі? Чи думає про вас? Чи згадує про вас? Думає, згадує. Думає. Тут, бачите, ви така пара, оба з характером обидва. Імператор, імператриця. Да? А що це ще за жінка?
Був якийсь момент в його житті, він заплутався. Чи з вами треба будувати це життя, чи не з вами. За емоціями міг піти. Тут, можливо, знаєте, як з вами все добре було, ви старалися, не вистачало хлопцю емоцій. Тут міг спілкуватися ще з кимось. А вас обманювати. Ну, він вам трошки всередині вас стержень, бачите, зламав. З'явиться. Кажуть, дорога до вас відкрита, але він не йде. Дівчата, тут дуже добре зрезонує, в кого є маман або ще жінка. Добре, хто одинокий чоловік з'явиться? Кажуть, ні. Що треба, щоб з'явився? Покликати. Або в прямому сенсі покликати, ну, якось проявитися, або через виклик, ну, робіть людині виклик, щоб відчував вас. З'явиться, ви, дивіться, як його поява буде пов'язана з інтимним інтересом, з емоційним інтересом. А ви хочете якогось розвитку. Ви його відразу, на жаль, не отримаєте. Вам треба змиритися. То треба, тобто, якщо ви хочете з ним стосунки далі, хай з'являється, далі будете розвивати їх. Тому що він прийде, як перевірку зробить. Наскільки він для вас цінний, наскільки от він буде дивитись, так, ага, вона до мене ставиться так, а якась там інша Маша ставиться отак. Де мені, де мене краще зустрічають, знаєте, де мене краще годують, де мені більш раді. А ви чомусь будете, у вас образа відразу до нього буде, така, навіть якась огида. Що ти з'явився, незрозуміло з чим. Ні. Він хоче, щоб він був для вас всім всесвітом, і ви це показували. І потім вже потім, коли він зрозуміє, що він дійсно потрібен, як ви страждали, як ви переживали, тоді вже він інакше буде до вас ставитись. Я би тут трошки схитрила, підіграла, ну хочу знати, що ти єдиний неповторний, окей. Чисто принципово, знаєте. Тут багато хто скаже дівчаток, ну є інша, то він мені не потрібен. Ні, то неправда, все одно будете про нього думати, будете ображатися, буде все одно до нього тягнути, бо ще у вас з ним не вирішені всі справи, все не, не, не дожили ви з ним, не уроки не всі пройшли. Окремо уроки подивимось, зараз поки така інформація для вас.